Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Ми підготували для вас захоплююче відео, яке є тестом на вашу інтуїцію. Ми представляємо вам об'єкти, що виглядають цілком реалістично, але серед них є майстерно зроблені десерти. Чи зможете ви визначити, де ховається солодка підробка? Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Спробуй вгадати, це взуття справжнє чи десерт. Це не те, що ти подумав. Це десерт. Лимон чи солодкий сюрприз? Це не десерт, це справжнє. Справжній сендвіч чи все ж таки торт? Це торт! Справжнє чи десерт? Це не справжнє, це солодкий обман. Справжній фрукт чи шар солодощів? Не ілюзія, це справжнє. Це смачний хот-дог з гірчицею чи тістечко? Це смачнюче тістечко. Соковитий помідор чи тістечко? Це не тістечко, це справжній овоч. Не дозволяй своїм очам обманути вас, це справжнє чи десерт. Це десерт. Справжнє чи десерт?
Це не справжнє, це солодкий обман. Ця кава справжня чи солодкий тортик? Це справжнє. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це не справжнє, це десерт. Мода чи маскарпоне? Вгадай сам. Це не жарт, це справжнє. Це морква чи десерт у маскуванні? Це не тістечко, це справжній овоч. Здається, це гриб, але це не точно. Це справжній гриб. Справжнє чи десерт? Це дуже смачний торт. Як думаєш, це кавун чи солодка ілюзія? Це кавун. Справжній чи десерт? Це може бути найсмачніший робот-прибиральник. Це не те, що ти подумав. Це десерт. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це справжнє. Справжнє чи десерт? Це не десерт, це справжнє. Справжнє масло чи просто солодкий обман?
Це не справжнє, це десерт. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це десерт. Справжній віск чи карамельна пастка? Це справжнє. Це справжній черевик чи солодка копія? Це дуже смачний торт. Зможеш відкрити цю банку? Чи, можливо, це торт? Це справжнє. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це смачнюче тістечко. Справжнє чи десерт? Це десерт. Виглядає як морозиво, але чи точно? Це смачнюче тістечко. Справжня вишня чи десерт? Це вишня. Не дозволяй своїм очам обманути вас. Це справжнє чи десерт? Це не справжнє, це солодкий обман. Справжнє чи десерт? Це торт! Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє?
Це не десерт, це справжнє. Це справжня шапка чи торт? Не ілюзія, це справжнє. Справжнє чи десерт? Це не справжнє, це солодкий обман. Пече в очах чи тане в роті? Це десерт. Це броколі чи торт для гурманів? Це не тістечко, це справжній овоч. Справжнє чи десерт? Це десерт. Яблуко чи кремовий обман? Це не справжнє, це солодкий обман. Не довіряй першому враженню, це десерт чи справжнє? Це справжнє. Це авокадо чи кремовий десерт у масці? Це смачнюче тістечко. Не дозволяй своїм очам обманути вас, це справжнє чи десерт? Це десерт. Справжній батат чи торт? Це торт! Справжнє чи десерт?
Це десерт. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Це лимон чи торт із цитрусовим шаром? Це торт! Справжнє чи десерт? Це десерт. Не дозволяй своїм очам обманути вас. Це справжнє чи десерт? Це десерт. Огірок чи солодка пастка, яку хочеться з'їсти? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Справжнє чи десерт? Це не справжнє, це солодкий обман. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.